Хочу я вдосконалити трошки свій ноутбук. Що я зробив? Купив M2, пам'ять на 2 терабайта, ось таку кристал, T500 називається, NVMe M2 SSD-шка, коротше, і оперативна пам'ять. Получається, як не крутіть, а в принципі будь-який ноутбук буде коштувати досить дорожче, якщо зразу це все купляти, в принципі, так, як воно має бути. Да, тому що в моєму ноутбуці пам'яті 16 оперативки і терабайт фізичної пам'яті. І що я зробив? Купив ще 2 терабайта, виходить, у мене буде вже 3 терабайта пам'яті в самому ноутбуці. Плюс оперативка вже буде не 16, а 32. Так, шукав я інформацію, не так легко знайти, тому що навіть завод-виробник ставить якби різну інформацію і виходить, що є різні ноутбуки. Якби та сама модель, але є якби для більш якби людей, які зекономити хочуть, і для менше. Так що ось отак. Виходить, цей такий ноутбук є ще не з терабайтом, а з 500 гігами. Мені, в принципі, і терабайта, ну, це небагато, я вважаю. В принципі, це для програми якраз вистачить. І ось ми його розбираємо, і зараз ми його вдосконалимо. Так, в чому прикол, коротше, що ноутбук називається Lenovo LOQ. Так, зараз я хочу показати. От ось він так виглядає. В принципі, вже трошки потасканий, але нічого. Ось отак. RTX 4060 стоїть, 8 гіг. Intel i7 процесор, 13650. В принципі, ноутбук на даний момент може, в принципі, ще щось тягнути. І непогане. Так, ну, що сказати тепер? Це потрібно його розбирати. Розбираю я завжди, в принципі, карточкою. Якби є спеціальні такі штуки, вони трішки кращі, як карточка. Але так, що тут? Динамік, в принципі. Відпав він трошки. А, він тут на защолочках. Так, ось, не знаю, мені дуже здалося це маленький. Я, коротше, в принципі, дивився цей ноутбук, но мені так здалося, це прийшло в цей кристал, я такий думаю, жесть, коротше, він дуже маленький, мені аж страшно. Получається, що от тут ніби якби місце є, тут болтик мав бути, але вони болтики якби не дають в комплекті. Тому, якщо у вас в ноутбуці немає, потрібно десь буде його шукати. Ого, так, прикол.
Коротше, він тут заклеєний був чи що, такої мені не дуже сподобалось. Якби. Але нічого, так. Що ми тепер робимо? Ставимо М2, 2 терабайта, 3500 від Crystal. В принципі, нічого так виглядає. Так, казали, всі, в принципі, батареї потрібно від'єднати. Ну, ми можемо це зробити, тому що я думаю, все-таки краще буде це зробити реально, чим потім. Так, і в принципі все. Батарею тут від'єднав, воно вже відійшло. Далі ставимо М2. Так, я не знаю, я дивився, коротше, є ці штучки з охолодженням. Коротше, я собі подумав, що тут в мене, в принципі, місця не буде достатньо. Тому я, в принципі, не взяв охолодження. Так, я не професіонал, в принципі, так скажу, що я зробити можу якби все, але не так прям. Не професійно. Словом. Ну, все. Так, цю ми, в принципі, зробили. Далі йдемо міняти, точніше додати пам'ять, яка називається DDR5. У мене, в принципі, тут стоїть DDR5. Ось таку я, в принципі, купив. Коротше, дивіться, я дивився, яка у мене тут стоїть. Вона у мене теж стоїть на 5200, 5600, виходить. І таку саму я DDR5 теж купив. Тут, в принципі, можна таку саму купляти, ну, таке, воно якби не обов'язково. Я шукав інформацію, і там люди якби різні розказували, але виявляється, що воно не є прям принципово. Так що не треба ці сказочки слухати, якщо вам хтось розказує щось, розумієте? Але круто. Так, тут пластинка якби є. Це, коротше, ця штука, вона, в принципі, трошки допомагає охолодженню. Коротше, я вам кажу, що люди беруть за це дуже великі гроші, а тут роботи, ну так, як мені, в принципі, небагато. Так, тут усе по защолочкам. Дивіться, все. Все, в принципі, я зробив. Акумулятор не забуваємо ми назад <laughs> закрити, тому що ми потім не шукали. Тут я ще бачу всякі прикольчики, і тут, дивіться, навіть є якийсь шлейф. Я так зрозумів, тут ще щось можна підключити, але не знаю що. Місця дуже багато, десь тут можна було реально акумулятор прям побільше поставити. Я думаю, що, в принципі, воно на це і розраховувалося, але зекономили, в принципі, хочете, платіть більше. Ну, все в такому плані. Ось такий ноутбук. Прикольний, до речі, я кажу, в принципі, досить непоганої якості. Не сказати, що він прям класний, ну, Якщо нема багато грошей, то я кажу, що нормальний i7 процесор, RTX 4060, стоїть 1 терабайтник, от я зараз поставив ще 2 терабайтник, дивіться, яка пам'ять вже маленька. І 32 буде ОЗУ вже. Ось от така, як у мене буде машинка. До речі, бачу, що вже порохи набилися. До речі, він не дуже і йому є багато часу, але вже, якби, вже трошки порохи набилися. Так, в принципі, все. Ось отак, буквально за пару хвилин ми поставили 16 ОЗУ, додали. Дивіться, в цих ноутбуках, я кажу, що мало хто що там розказував, і прийшлося самому дивитися, яка у мене стоїть, скільки там стоїть пам'яті, бо тому що я кажу, що навіть завод-виробник там показує, що 4800, мікроват, як воно називається, да? 4800, частота, типу. Ну, в мене стоїть 5600. Так що ось отак. І тому я мусив провірити. І все, щоб це поставити. І все, обратно. От все ми що робимо? Ставимо все назад, як було. Але це просто капець, я не знаю, це. Ви собі представляєте? Ну, це ж треба буде потім ці кулери якби трошки чистити. Так, закручуємо назад. Нагадую, так, Lenovo 15 IRX9. От, в такому плані. Ой, я, звичайно, би вже не брав би такий, в принципі, апарат, але я би взяв би краще все-таки, думаю, MacBook якийсь або там Apple, але що маємо, то маємо. Ось отак. Тепер в мене вже буде якби 3 терабайта і 32 ОЗУ. Відеокарта 8 гіг. Кажу, в принципі, в ньому можна вже непогано пограти в щось. І програму якусь там запустити. Так що ось так. У мене не зліться, я, в принципі, на цим гроші, кажуть, не заробляю, я це не роблю професійно, так, любитель. Ну, я знаю, що, в принципі, люба людина от може це зробити, тому що ой, на цім можна зекономити там 500 євро, я думаю, що, ну, все, як лише так. Якщо б, наприклад, я вже взяв, наприклад, такий ноут з такими параметрами, як я зробив, то він би коштував точно, навіть не враховуючи ці запчастини, які я от купив, да, ще 500 був би плюс. Ось отак, вони рахують робота, там, що вони доставили і так далі. Не розумію чому, але ось отак. Так що ось так. В принципі, що тут ще пару болтиків. Я його вже раз розбирав, щоб подивитися точно, чи яка в мене там стоїть оперативка, і точно переконатися насчет там двойки, чи я можу її нормально поставити. Все. Так.
Перепровіряємо, тому що я все-таки не люблю, коли воно калатається там якось. Так, без фанатизму. Дуже різьба з'їдається, і потім, якщо там будете ще там відкручувати, час від часу потрібно все-таки його чистити, тому що реально це перша проблема, чого ноути вилітають якби взагалі, тому що виходить, якби є крильчатки ось ці, да, бачили ви? Отут вони якби забиваються порохами. І виходить, що коли забиваються порохами, вже немає тої способності пропускної, да? І якби вже ось починається така, кажу, ось отак він виглядає. Тут Type-C одне є, там навушники, ззаді вихід, тут цей USB і є така штучка, типу камеру відключає, коротше. От і ззаді у мене тут HDMI, два USB, зарядка і під цей, як він називається, під інтернет. Ось отак він і починає. Так, що я зробив, коротше, як я додав цей? Я зайшов в налаштування. Звичайні налаштування. І тут є таке як сховище. Бачите, от сховище, тут прямо налаштування. От я нажав сховище, додаткові параметри сховища і створив тут новий цей диски та тон от тут. І от я створив, коротше, новий типу тон, диск. Він вже тут був, просто його треба було мітку вибрати і назву типу поставити. Все. А оперативна пам'ять, вона сама появилася. От як я зробив, от бачите, як я провірив. Ось продуктивність. Заходжу, диспетчер задач, продуктивність, і ось є всього. От. Бачите, от всього скільки. Бачите, використовується, доступно. От там 32 гіга. Тут 2 терабайта, тут терабайт, центральна пам'ять. Ну ось отак, так воно все робиться. Получається, я тепер заходжу вже, в мене ось є, де. В принципі, треба було перейменувати, напевно. Властивості. Ось тут такий, коротше, прикол. Все. Вже в мене є пам'ять. От можна форматнути все-таки. Разочок. Так і все. В принципі, воно форматнулося. До речі, дуже швидкий цей жорсткий диск, він там 7000 у нього там мегабайт в секунду.